Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини, у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску, дивіться далі. Як врятуватися від укусів та коли навала мошок піде на спад у Чернігові? Поради лікаря та прогнози екологів. Гаряча вода, кондиціонер та пральні машини. Чернігівські волонтери з контейнера зробили військовим банний комплекс. Втекли із окупованого Херсона в прикордонне з Росією село. Як живе родина Тимощенків на Новгород-Сіверщині. Сьогодні російські війська обстріляли два села в Семенівській громаді, що в прикордонні Чернігівщини. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Зокрема, з тринадцятої години військові зафіксували двадцять приходів, ймовірно, з міномета в районі села Блешня. Пізніше – два приходи, ймовірно, зі ствольної артилерії в районі села Карповичі. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Сьогодні на Чернігівщині попрощалися з двома солдатами – Павлом Варченком та Максимом Гаркавенком, які загинули у боях на Сході. Про це повідомляє обласний центр комплектування. Солдат Павло Варченко народився у селі Дідівці на Прилуччині. Після місцевої школи вступив до Прилуцького гідротехнікуму, де навчався за спеціалізацією електрифікація. Після першого курсу проходив строкову військову службу, потім продовжив навчання. Працював на Прилуцькому заводі електриком. У січні дві тисячі двадцять третього року Павло долучився до оборонців України, служив у складі одного з підрозділів військової частини на посаді бойового медика. чотирнадцятого травня під час виконання бойового завдання на Донеччині Павло загинув. Солдат Максим Гаркавенко народився в місті Новгород-Сіверський, закінчив місцеву загальноосвітню школу номер два, вступив до Академії Державної пенітенційної служби у Чернігові. Після повномасштабного вторгнення Максим долучився до лав зе ес у, служив у складі одного з підрозділів військової частини. тринадцятого травня під час боїв на Луганщині Максим загинув. Зараз відбувається піковий період розмноження мошок. Їх буде багато в Чернігові до другої половини червня. Еколог Юрій Карпенко пояснив, чому у Чернігові спостерігають рої комах та чому цьогоріч їх більше, аніж зазвичай. З його слів, вони інтенсивно розмножуються через сприятливі умови, водопілля та помірні температури. Як чернігівці рятуються від комах та що радять лікарі, розкажемо далі.
Чернігівки Галина та Людмила прийшли на Стрілецьку набережну відпочити. Кажуть, цього року мошок більше, ніж минулого. Комах намагаються відлякати парфумами.
Одеколоном таким, що мужським, який пахне сильно, щоб відганяти запахом. Трошки допомагає, да.
За словами еколога Юрія Карпенка, зараз звичне весняне явище для Поліського регіону, яке повторюється кожні два роки.
Вони протягом місяця вони з'являються на фактично початку літа, в кінці весні. Причини кілька. Перше – це зміна холодного періоду теплим періодом часу. По-друге, це висока вода, водопілля, навіть в цьому році повінь, яка дала свій поштовх, відповідно для їх умов оптимальних. Хоча в природі цикл мошок такий піковий повторюється раз на два роки.
Піковий період популяції цих комах триватиме до другої половини червня, каже еколог. Людині дошкуляють лише самиці мошок. Самі ж комахи є важливим компонентом для природи, ними харчуються птахи.
Цикл розвитку їх теж обмежений, тобто протягом місяця. Ви, зараз вийшло перше покоління, потім всередині, ближче до кінця травня буде наступне покоління, і так до кінця червня ми можемо сказати, що буде спад.
Окрім дискомфорту, укуси мошок можуть викликати алергічні реакції в людей, каже сімейна лікарка Тетяна Андрущенко.
Треба розуміти, що таке укус комахи. Коли мошка чи комар сідає на шкіру і робить укус, то він зі своєю слиною потрапляє білки, протеїни. Ну і, звісно, наш організм може реагувати на це як на алерген. І виділяється гістамін.
Щоб захистити себе від укусів, лікарка радить використовувати спреї та різноманітні засоби як дорослим, так і дітям.
Перша рекомендація – це промити мильним розчином чи проточною водою, що є, потім обробити антисептиком і вже після цього наносити будь-які засоби після укусів комах. Це може бути антигістамінні мазі, гелі, які продаються в аптеках. Вони зменшують зуд, почервоніння, набряк.
Зуд від укусу можна прибрати кількома способами.
У кожного є сода, розчин соди, тобто е, робиться там одна столова ложка на двісті-триста мілілітрів води, і можна просто розчином соди зробити компрес. Це теж зменшує цю, це виділення гістаміну. Можна використовувати для дітей олії, е, лаванда, гвоздика, ромашка, евкаліпт, масло олії, дві-три краплинки і накладаємо на компрес.
Якщо укуси викликають алергічні ускладнення, слід звернутись до лікаря. Гордій Єрмак, Олексій Жернов, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Організували канал перенаправлення військовозобов'язаних за кордон. У Чернігові затримали трьох місцевих жителів та громадянина Молдови. Про це повідомляє Чернігівська обласна прокуратура. За даними слідства, підозрювані надавали чоловікам фальсифіковані медичні довідки про непридатність їх до військової служби, що дозволяло перетинати державний кордон України. Як повідомляють в прес-службі ес бе у області, за додаткові кошти підозрювані обіцяли вирішити питання щодо безперешкодного та швидкого перетину кордону. Вартість таких послуг становила від п'яти до дев'яти тисяч доларів, залежно від типу підроблених документів та терміновості вирішення питання. Співробітники ес бе у затримали чоловіків під час передачі пакета документів для місцевого жителя призовного віку та одержання від нього дев'яти тисяч доларів США. Під час обшуків в оселях затриманих правоохоронці вилучили готівку, транспортні засоби, мобільні термінали та комп'ютерну техніку з доказом діяльності, незаповнені бланки відповідних медичних установ, тимчасових посвідчень військовозобов'язаних та чорнові записи. Наразі всім чотирьом повідомили про підозру. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Гаряча вода, бак на тисячу літрів, кондиціонер та пральні машини. Чернігівські волонтери благодійного фонду «Волонтери Північ» за місяць зробили мобільний банний комплекс для військових у контейнері. Він працює на генераторі і може використовуватись будь-де. На це витратили чотириста тисяч гривень. Детальніше у сюжеті.
Такий вигляд має мобільний банний комплекс – контейнер із усім необхідним обладнанням, який можна перевозити та використовувати будь-де. Його зробили представники благодійного фонду «Волонтери Північ».
До нас звернулося О К «Північ» з запитом на те, що потрібні банні комплекси нашим військовим, і попросили нас зайнятися цим проєктом. Вони наразі передали нам контейнер, надають контейнери, де ми вже спільно з нашими партнерами реалізовуємо цей вже проєкт.
За місяць волонтери з контейнера зробили банний комплекс, у якому одночасно можуть митися до чотирьох військових. Тут вони можуть прати свої речі та сушити їх.
Тут є дві пральні машини, дві сушарки. У нас є тут два електронних котли. А, і ну, є в нас раковина, а також тут можна буде е, прийняти душ чотирьом військовим одночасно. А баку води вистачає в нас на сорок людей. Є генератор, котел, все, вода, це все повністю автономна система, тобто її можна вивести в поле.
На побудову такого комплексу витратили приблизно чотириста тисяч гривень.
Гроші брали як і від бізнесу, так і самі наші хлопці, учасники фонду, е, скидувалися, так і е, з різних джерел, там, наприклад, військова адміністрація нам допомогла генератором.
Євген Дрючин каже, є запит на більшу кількість таких комплексів від військових. Тепер шукатимуть гроші.
Ми плануємо ще три подібні комплекси зробити спільно з військовою адміністрацією. Хочемо сказати чернігівцям всім, хто не байдужий, долучайтесь до наших проєктів, донатьте, щоб прискорити нашу скорішу перемогу.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Втекли з окупованого Херсона в прикордоння з Росією село на Чернігівщині. Квітні минулого року на малу батьківщину до Погорільців на Семенівщину переїхала родина Тимощенків. З Херсону встигли взяти з собою двох котів та собаку. Пральну машину замінили на корито, воду в крані на колодязь у дворі. Планували побути у Погорільцях два-три місяці, затримались на рік. Тепер вибухи від російських обстрілів чують щоденно.
Заза.
Кішка Заза разом зі ще одним котом, собакою та господарями рік як переселенці. Сім'я переїхала на Семенівщину з окупованого Херсона. Коти переїзд перенесли добре і вже обжилися, розповідає їхня хазяйка Світлана. Собака оговтувалася довго.
У собаки хвост посидів. Да, вони це дуже важко переносять, переїзд. Mm. Коти ще як коти, туди-сюди вони почали мишей ловити, крис ловлять. А от собака, вона довго переживала, в неї такий стрес був, та ти що.
Рік тому, в середині квітня, подружжя за ніч спакували речі і тікали з окупованого Росією Херсона, як тільки почули про можливість евакуації.
Касетними почали стріляти. І ми вже виходили, як вже зовсім не, не можна було на поріг ступити. Падали прямо в коридорі. Це ми виїхали п'ятнадцятого квітня. Стали, не знаємо, що брати, що куди, але головне, животних побрали. Собаку взяли, котів взяли, а те, що вдягнуться, взагалі нічого.
Да, два коти, собака.
Приїхали вже розбиратися, давай, нема нічого.
Приїхали в стару батьківську хату, де зі зручностей колодязь у дворі.
Оце повінь зараз, вона така темненька. Є, а було її зовсім аж сюди підходило. Ну, зеленовата така. Ну, це вже так більш-менш.
В Херсоні залишився садок з трояндовими кущами, вишнями, черешнями, абрикосами.
Там рози такі голландські, високі-високі, по три метри вверху. Над вольєром, такі здорові. Ай, красота. Тільки чотирнадцять штук аж. Прямо такий весь этот садочок, весь в розах. Там Андрій сусід приїжджав на свій участок, а він рядишком сусідствує. Каже, заглянув, там трава у вас, <laughs> каже, вже скоро до поясу буде. Так що як там з квітами і з усім.
Ну, травою заросло вже все.
Тут, у Погорільцях, звуки вибухів також будять уночі.
І так хата як задрижали стекла і все, я така прокидаюся і думаю, де я? Херсон? Ні.
Погорільці.
Погорільці.
До кордону з Росією звідси п'ятнадцять кілометрів. На село росіяни двічі скидали авіабомби, а обстріли сусідніх, ближче до кордону сіл, чують кожен день.
Два-три дня, якщо затишшя, то це щось, чогось нам треба очікувати. А так майже кожного дня ми чуємо ці всі вибухи, постріли. Якось раніше, ну, було страшно, а зараз просто люди звикли вже до цього, до всього. За те, що десь, як кажуть діти, бухає і гупає. І так ми живемо з цим.
Родина Тимощенків готова, як тільки стане безпечніше в Херсоні, повернутись додому.
Дай Бог, щоб був мир в Україні. Зараз тільки миру побажаєш, більше нічого. І здоров'я нашим хлопцям воїнам, що нас захищають.
Машина вже стоїть готова на Херсон.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
На цьому в мене все. Я ж бажаю вам тихих та спокійних вихідних. На добраніч.